Місто Ізюм – одне із найвіддаленіших від Харкова, обласного центру. На перший погляд здається, що тут такий жаданий для мешканців мегаполісу спокій. Але ізюмчани теж сперечаються про політику Путіна і Януковича та й про нову владу. Ми стали свідками запеклої дискусії в сквері, що поблизу пам'ятника Шевченку. Тут зустрілися після мітингів прихильники Федерації та цілісної України.
Родину защищали, а ты сейчас родину продаешь. Это разница.
Родина. Украина — это окраина. Украина на западной там 3-4 области.
Есть Украина, всегда была и есть.
Это Малоруссия, ребята, Малоруссия.
На теперішній мапі звідси до Слов'янська всього 50 кілометрів. Проте місцеві жителі кажуть, що поки що почуваються тут в безпеці і так званих зелених чоловічків не бояться. Їм хочеться вірити, що захоплень адмінбудівель не буде. Разом з тим є й ті, що сумніваються в надійності місцевої влади. Кажуть, їхній міський голова може пристати на бік російських загарбників, якщо ті сюди прийдуть з триколором.
Наш мер сидів у футболці «Беркут» на засіданні обласної ради.
Так.
Що можна сказати далі? Все.
Сам мер називає ці звинувачення безпідставними і запевняє за єдину Україну.
Да, мне очень прискорбно сообщать, что вчера 22 часа в «Свободе слова» мне и начальнику милиции СБУ сказали о том, что если мы будем с цветами встречать, это далеко не так, это не соответствует действительности, это раз. Во-вторых, и наши граждане нашего города, и мы говорим о том, что, слава богу, в Изюме нет того, что мы видим в других городах.
Своє місто ізюмчани називають депресивним, бо за останнє десятиліття позакривалися чи не усі промислові підприємства з виробництва окулярів, оптики для високоточної зброї, тепловозоремонтний завод. Більшість, із ким довелося спілкуватися, зараз думають тільки про те, чи зможе Україна встояти від російської агресії. Коли буде мир в державі та й поволі вирішуватимуться наболілі проблеми, вірять жителі міста. Після мітингу біля пам'ятника Шевченку своїм патріотичним духом вони вирішили поділитись з водіями, що проїжджають по трасі мимо маленького містечка. 200 людей з національними прапорами вийшли, аби заявити: «Ізюм за єдину Україну».